Російські окупанти під час відступу кидають на полі бою не лише своїх побратимів, а й власну техніку. Військовий на псевдо Шрек говорить, що українські військові дуже радіють такій щедрості ворога та називають її російським ленд-лізом.
Це нормально, якщо його виходить затрофеїти. Ну, незвичним його назвати, ну, важко. Тобто трофеїли тоді незвичне. Тоді і танки знайшли, тобто і Б М П, і Б Т Р, тобто я б не назвав це незвичним, я б це назвав прекрасним ленд-лізом.
Чоловік розповів, що найважчою своєю битвою він вважає штурм села Байрак, що на Харківщині. Там бої тривали майже місяць.
Найбільшою складністю на момент самого штурму, з чим стикнулися, це недостатність броньованої техніки для евакуації поранених, здатної під щільним вогнем забезпечити цю евакуацію. Це була, напевно, найбільша складність. Тому що, в принципі, це дуже сильно впливає на бойовий дух підрозділу, бойовий дух людей.
У тій битві противник залишив велику кількість трофеїв, які стали в пригоді нашим воїнам. Військовим цього підрозділу вдалося затрофеїти навіть засіб радіоелектронної боротьби, що зустрічається нечасто.
Напевно, вони недооцінили наші можливості. З яких причин вони це зробили, це вже інше питання, це вже питання або до, до їхньої розвідки, або до пропаганди, тому що, ну, певно, нащо готуватися до такого сценарію, якщо тобі в вуха заливають, що все буде дуже добре, ніхто вам нічого не зробить. Напевно, вони просто-напросто не придали цьому значення, не були готові до такого розвитку подій стрімкого і були змушені відступити.
Також військовий розповів про обставини свого поранення. І хоча воно було легким, але ж все ж на певний час вибило його зі строю.
Але ще треба розуміти, і це стосується не тільки того боку, але й нашого, що насправді, як я вже сказав, основний ресурс – це є люди. Все інше – це є витратні матеріали. Неважливо, це машина, зброя, навіть зброя – це витратний матеріал. Тому що, скажімо так, коли, ну, простий приклад, так, на штурмі я дістав відносно легкі поранення, от, але вони вплинули на мою продуктивність. Так? До певного моменту я, наприклад, міг допомагати пораненим, Міг, була потреба в тому, щоб я вів вогонь. Коли ця потреба скінчилася, я прийняв рішення виходити з бою. Так, я забрав гвинтівку свого побратима, якого до цього евакуювали з дуже тяжкими пораненнями. пораненнями. І вже виходив я пішки.
Чоловік говорить, що найважче для нього в цій війні – це розлука з рідними та загибель побратимів. Не забуваймо, що українські військові щоденно виборюють нашу з вами спільну перемогу. Безмежно вдячні нашим воїнам за відносно мирне небо.